Мешканець одного із сіл Кременчуцького району повідомив правоохоронцям, що його односелець 1977 року народження наніс тяжкі смертельні ушкодження своїй співмешканці 1976 року народження.
Під час встановлення попередніх обставин було з'ясовано, що переддень 7 березня ввечері між чоловіком та жінкою виник конфлікт, в результаті якого останній наніс їй тілесних ушкоджень. Вже зранку виявив жінку мертвою. Наразі чоловіку оголошено про підозру, його затримано в порядку статті 208 та назначено ряд експертиз. Під час першочергових слідчих дій вилучено речові докази. З фігурантом наразі працюють слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілої.
Водій автомобіля «Фольксваген» вчора не впорався з керуванням та з'їхав за межі проїзної частини.
Відразу на місці проведено перевірку, встановлено, що водій місцевий, допомоги медиків не потребував, авто отримало значні пошкодження. В результаті перевірки на водія складено ряд адміністративних матеріалів, в тому числі за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення.
В одній із громад Семенівщини невідомий чоловік незаконно проник до місцевого магазину, але, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, заснув на місці.
Відразу на місці було проведено першочергові слідчі дії слідчо-оперативної групи. Було встановлено, що це місцевий чоловік, який перебував на підпитку. З якою метою він проник до магазину, наразі встановлюється поліцейськими Глобинщини. За фактом ведеться перевірка.
За минулу добу рятувальники ліквідували дві пожежі. 10 березня в садовому товаристві «Мічуринець» в Горішніх Плавнях та поблизу села Новий Калкаєв Оболонської територіальної громади. В обох випадках горіла суха рослинність. Тож рятувальники провели роз'яснювальний рейд серед населення щодо заборони спалювання сухостою.
В ході рейдових відпрацювань на території Кременчуцького району було виявлено 10 порушень: спалювання сухої рослинності та порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки, на яких було складено адміністративні протоколи. За статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або її залишків було притягнуто 5 громадян. За статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки було притягнуто 5 громадян.
Найчастіше причиною займань стає недотримання елементарних правил пожежної безпеки населення. Вогнеборці нагадують, як вберегтися.
Не спалюйте сміття на городах та суху траву на відкритих територіях. Ці необдумані дії вкрай небезпечні та приводять до виникнення пожеж у приватних житлових, господарських спорудах та на дачних садибах. Трава та сміття легко займаються від сірника або недопалка, а полум'я швидко розповсюджується на значні території. Якщо під час відпочинку на природі або знаходячись на присадибній чи дачній ділянці помітили беззупинне розповсюдження вогню, негайно повідомте до пожежно-рятувальної служби за номером 101.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.